Нарешті отримали умовне схвалення вашого Re parole і тепер хочете сплатити обов'язково fee в розмірі тисяча доларів, тому що по-іншому ви можете втратити ваш Re parole.
Тому
Окрім цього, не забувайте, що там є дата, до якої необхідно сплатити це fee. У кожного ця дата своя, але приблизно один місяць з моменту, коли ви отримаєте ваше умовне схвалення. І, друзі, всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Скажу відразу, я не є імміграційний адвокат, я не є імміграційний спеціаліст, я розповідаю загальнодоступну інформацію для того, щоб трішечки зекономити ваш час. І сьогодні буде наглядний приклад, як через ваш особистий кабінет U S C I S можна сплатити ось цю тисячу доларів. Це буде просто, швидко і необхідно це зробити після того, як ви отримали ваш Conditional Approval. Ну або ж додатково ви можете ще отримати окремий лист про необхідність сплати.
платити.
Робіть, як вам зручніше, або з телефону, або з комп'ютеру, але з комп'ютера трішечки краще працює сайт. Заходимо в особистий кабінет, натискаємо Pay a Fee Online і далі бачимо ось це останнє посилання. I need to pay my immigration parole fee. Наступним кроком натискаємо, вам відкривається ось така невелика форма, ви її просто читаєте і далі натискаєте Next. Бачимо всього два запитання. Перше — це ваш A-number. Його шукаємо або на документі Work Permit, Green Card, якщо у вас таке є, або ж на інших документах, які ви коли-небудь отримували від міграції. Далі з вашого листа вводимо Receipt Number і після того натискаємо Continue to Payment.
Ціною.
Я зараз не можу натиснути, тому що я не вводила дані, але я вам покажу скріншот.
Соти.
Сплачувати можна як кредитною, так і дебітовою карткою. Вас перекидає в розділ зі сплатою, обираєте, яким варіантом ви будете сплачувати.
Вас.
До речі, ціна зараз є тисяча доларів, але вже зовсім скоро вона може ще трохи піднятися, тому що знову там ідуть підняття цін, зміни у всіх цих формах. Коротше, готуйтесь. Далі все дуже просто. Пишемо card holder name, да, тобто той, хто володіє карткою, потім його адреса, а саме номер будинку та вулиця. Потім наступне питання про адресу пишемо, якщо у вас є апартаменти або unit, сюди вписуємо це. Якщо цього немає, у вас просто будинок, пропускаємо. Далі ваше місто, ваш country, да, тобто це United States, потім ваш штат, zip-код, і далі пишемо номер карточки, expiration date – це коли закінчується карта, і пишемо C V V. Переходимо далі, і якщо з картою все добре, ось ви бачите позитивний результат про оплату. Потім в кабінеті з'явиться надпис те, що Immigration Parole Fee Received. І дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па-па-па!